Пісок має дивовижну здатність заземлювати негативну психологічну енергію, тому є прекрасним психопрофілактичним засобом. А також він дуже корисний для розвитку і саморозвитку дітей, а гра з ним позитивно впливає на її емоційний стан. Пісочні ігри не тільки цікаві, але й корисні. В піску все просто. Зробив щось не те, проведи долонею по піску і почни спочатку. Гра з піском ефективна в роботі з дошкільниками, особливо вона корисна для дітей з порушенням мовлення. По-перше, розвивається дрібна моторика пальців при маніпуляції з дрібними предметами або самим піском. По-друге, розвивається творчість, фантазія, коли дитина придумує цілий світ на піску. По-третє, розвивається мова, тому що часто гра супроводжується коментарями, історіями, діалогами. По-четверте, розвиваються комунікативні та соціальні навички. Коли дитина грає не одна, вона виявляє і партнерські дії по грі. По-п'яте, розвивається емоційна сфера, тому що в грі знаходять втілення ситуації, що хвилюють дитину, розвиваються психічні процеси, такі як сприйняття, увага, пам'ять, мислення. Коли діти торкаються піску, занурюють в нього руки, то в неї розвивається тактильно-кінестетична чутливість і дрібна моторика. Метод сендплей пісочної гри надає необмежені можливості для організації інтегрованої діяльності дошкільника. Отже, немає нічого простіше, доступніше і зручніше, природного та об'ємного, ніж пісочниця. Використання пісочниці на практиці дає комплексно навчальний, терапевтичний і виховні ефекти. Гра з піском – одна з форм природної діяльності дітей.